Вірджинія кріпер – це дерев'яниста лоза, яка походить з Північної та Центральної Америки. Вона найчастіше зростання в лісах, ярах, на схилах пагорбів, у чагарниках і вздовж обгорож. Ця рослина дуже любить витися, прикріплюючись до будь-якої поверхні за допомогою дрібних вусиків. Але вона так само добре відчує себе, коли просто розростається по землі. Деякі садівники обирають цю рослину для швидкого оздоблення стін, інші ж намагаються забути її зі своєї ділянки, адже без догляду вона може стати дуже неохайною. Давайте розглянемо все, що потрібно знати про вирощування Вірджинії кріпер у вашому саду чи на ділянці. Загальний огляд рослини. Тип рослини – багаторична лоза. Батьківщина – Vitaceae. Рід – Parthenocissus. Вид – Quinquefolia. Похід – східна та центральна частина США. Освіта – від повного сонця до повної тіні. Полив – помірний. Грунт – глинистий, суглинний, піщаний. Зони морозостійкості – 3-10. Квіти – зеленувато-білі. Висота – 9-15 метрів. Сезон цвітіння – літо. Приваблює бджіл. Шкідники, листкові блішки, бджоли-листорізи, цикадки, щитівки. Хвороби, борошниста роса, зів'янення, плямистість листя. Історія. Вірджинія кріпер дуже універсальна і непримхлива лоза. Вона може рости як на повному сонці, так і в повній тіні. Їй не важливо, де саме рости, головне – мати опору, за яку можна чіплятися. Якщо вам потрібно швидко приховати стіну чи якийсь негарний об'єкт у дворі, ця лоза ідеально підходить. Класифікація. Вірджинія кріпер належить до роду Parthenocissus, що перекладається з грецької як дівочий плющ. Видова назва Quinquefolia вказує на ті, що листя зростанні групами по 5. Ці лози належать до батьківщини Vitaceae, тобто виноградових. Вони схожі на виноград за способом росту, але чіпляються за поверхні за допомогою маленьких дисків, а не вусиків. Квіти. Як і кількість рослин родини виноградових, Вірджинія кріпер квітне, але її квітки дрібні і непомітні. Вони з'являються наприкінці весни на початку літа. Після цвітіння утворюються неїстівні ягоди, які містять щавлеву кислоту і отруйні для людей та собак. Листя.
Листя рості групами по 5, смороду пальчасті, загострені, з зубчастими краями. У деяких сортів молоде листя має червонувато-бронзовий відтінок, який згодом стає зеленим. Розмноження. Ця рослина швидко розростається завдяки підземним кореневищам, тому її важливо контролювати. Але якщо ви хочете її розмножити, це нескладно. Насіння. Найкраще висівати насіння восени, щоб смороду пройшли природну стратифікацію. Або ж можна помістити насіння у вологі торф'яні кубики і тримати в холодильнику близько 2 місяців перед висадкою навісні. Живці. Найпростіший спосіб узяти живці з частини лози, що вже вкоренилася в ґрунті. Також можна бачити напіводеревенілі пагони влітку або глядачі восени. Перед висадкою обробити зріз кореневином і заглибте живці на 7-8 см у вологові землю. Посадка. Найкращий час для посадки весна або осінь. Влітку ґрунт занадто сухий, а справку рослина спити. Рослини слід садити на відстані 1, 5, 3 метри одна від одної. Оберіть місце поважаючи, адже потім її буде важливо вивести. Догляд. Після вкорінення ця лоза майже не потребує догляду. Контейнери. Якщо ви хочете контролювати її розростання, садити в контейнер – гарний варіант. Використовуйте великі горщики, адже коріння любити простір. Освітлення. Зростання і на сонці, і в тіні, але найкращий осінній колір проявляється при гарному освітленні. У спекотних регіонах краще трохи затінювати. Ґрунтете. Невибаглива до ґрунту, але важливий дренаж. Не любити застою води. Полив. У перший рік поливайте щотижня. Потім лише під час тривалої посухи. Клімат. Витримує морози до мінус 10 градусів Цельсія і спекоту до зони 10. Вологий клімат сприяє кращій переносимості спеки. Добрива. Може рости і без підживлення, але легке удобрення навісні прискорить ріст. Органічний компост – ідеальний варіант. Обрізка. Щоб стримувати ріст, регулярно підрізайте лозу і видаляйте зайві пагони. Сорти. Існує багато різновидів з яскравим осіннім забарвленням. Red Wall. Швидко зростанні до 9 метрів. Восени листя стає яскраво-червоним. Star Showers. Листя кремово-жовте з зеленими плямами. Восени стає рожевим. Варая Гая. Листя зелене з кремовими плямами. Виростає до 15 метрів.
Yellow Wall. Восени листя стає золотисто-жовтим. Шкідники та хвороби. Листкові блішки. Пошкоджують бруньки навісні. Бджоли листорізи. Вигризають листя для гнізда, але корисні як запилювачі. Цикадки. Залишаються липкі виділення, що сприяють появі сажистого грибка. Щитівка. Можна знищити інсектицидним милом. Борошниста роса. Виникає через нестачу вентиляцію. Зів'янення. Немає лікування, рослину треба викопати. Плямистість листя. Видаліть уражені листки і обробити німецькою олією. Висновок. Вірджинія кріпер може бути агресивною, але з правильним доглядом вона стане чудовим прикрасою вашого саду. Її яскраве осіннє листя варта того, щоб дати їй трохи уваги.